Як і обіцяла, з'являюся у цій студії. Ви бачили у випуску новин, по-перше, ми згадували залізничників, які загинули внаслідок цієї російської війни проти України. Звичайно, ми вдячні усім залізничникам, які, попри все, приходять вчасно, затримок. Якщо і відбуваються затримки, то дуже рідко. Ну і так само бачили взагалі історію цього свята, в такий сюжет від нашої журналістки. Власне, сьогодні ми і поговоримо і про Укрзалізницю, і в якому стані наша Укрзалізниця, і ось про ці три тисячі кілометрів також поговоримо. Сергій Лещенко, радник керівника Офісу президента України, член наглядової ради Укрзалізниці. Сергій, я вас вітаю, слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Можу я вас вже вітати із цим святом? Ну, тому що ви колишній медійник, журналіст, а зараз залізничник.
Думаю, можна, тому що колись мені казали, в тебе нема залізничного досвіду, вже зараз точно є залізничний досвід. Я в наглядовій раді, в наглядовій раді я вже, да, не один рік, не один рік.
Ну, а ну розкажіть нам, знаєте, як залізничник? По-перше, по-перше, я вас вітаю.
Дякую.
По-друге, поясніть мені, як людині, яка користується потягами, як всі, і багато хто з нас користується і їздить потягами, чого залізничники стукають по колесам? Ви дізналися, розкрийте нам цю таємницю.
Ну, вони, ні, вони перевіряють, чи не зруйнований підшипник, який знаходиться в буксі, відповідно.
Ага. І це завжди перед відправленням треба.
Ну, це роб-, треба робити з міркувань безпеки, так.
Ага, окей, добре. Тому для кого це, було, це була таємниця, на наш цей стукіт, от тепер вам, вам пояснили.
Цілісність підшипника, так, який знаходиться там, перевіряється.
Чудово. Давайте тепер поговоримо вже.
Запитайте ще, чому пісок висипають з локомотивів, коли...
А я цього не бачила, до речі.
Ну, да, для того, щоб було краще сцеплення з рейкою колеса локомотива.
Бачите, я насправді, я знаю про ось цей стукіт колеса, і що для себе можу відмітити за останні роки, це те, що в вагонах Укрзалізниці стало менше пахнути, тому що з'явилися сучасні туалети.
А на вокзалі ви намагалися відчути різницю? Там зараз пахне... У нас минулого місяця була делегація на чолі з головою французької залізниці ес ен це еф, дуже відома, багато людей користувалися, і він вражений, по-перше, тим, що в нас нічні потяги є купе на двох.
Угу. Угу.
Він сказав, у Франції нічні потяги тільки на шість або на чотири купе, три полки, або, вибачте, три, три або шість.
Угу. Угу. Ці ужасні. Так.
Нема чотирьох, тільки три з одного боку, або шість з двох боків.
Ага.
На двох немає. А по-друге, я сказав, в нас запахне тепер круасанами, як у вас на вокзалі, і це справді так, тому що там відкриті відповідні сучасні заклади харчування, є книжковий магазин, квіти можна купити, є декілька кав'ярень, можливість відвідати банк і так далі.
Угу. Ну, у нас і простір для дітей є також, так, так, так.
Ну, справді, найбільший, до речі, в Європі простір для дітей.
Угу. А, окей, ну тут, знаєте, говорячи, порівнюючи залізницю європейською нашу, я би все ж таки наші віддала більше балів, і я вважаю, що ми перемогли. По-перше, не запізнюються, по-друге, набагато зручніше купе, тому що а, їхати у купе, де три полиці, це дуже максимально незручно, якщо ти їдеш, наприклад, не сім'єю. Давайте тепер поговоримо про ось ці три тисячі кілометрів безкоштовно для кожного українця. Ця Тема вже кілька місяців, о, кілька місяців, кілька днів обговорюється у соцмережах, обговорюється експертами у ефірах. Хтось каже про те, що це дуже правильно. До речі, військово чула думку військових про те, що це дуже хороша ініціатива, тому що дуже багато сімей їздять до військових, користуються Укрзалізницею.
Це загалом просто хороша ініціатива.
Так, окей, але, але, але тим не менше, але звучить красиво, це правда, але давайте будемо відвертими, завжди є нюанси.
Вона для всіх хороша. Ніхто не програє від неї. Це той випадок, коли виграють всі.
Це жест справді турботи чи також елемент політичного піару? От чого тут більше?
Так, а у нас все життя політика. Якщо ви подивитеся, як в демократичних країнах політичні сили змагаються за прихильність виборців в різний спосіб. Хтось каже популізм, але це основа демократії. Більше того, в мене є жарт, що популізм – це новий чорний. Знаєте, колись в моді сказали, от там з'явився mm. чорний колір, це стало модно, а потім якийсь інший сказали, це як новий вже чорний. От зараз популізм – це новий чорний. В Америці політика вся побудована на популізмі, американський лідер довів, що популізм – це нова норма, я б так сказав. І якщо хтось буде намагатися дорікати популізму, це, можливо, там в часи Тетчер і Рейгана виглядало, ну ок, це не комплімент. А зараз це просто норма. Да, все помінялося, і помінялося воно завдяки тому, ну, тут довше навіть розбіг, тут не війна, тут е, соціальні мережі.
Ну окей, але наскільки норма популізм під час війни?
Вони зробили дуже короткий, е, коротке плече від е, політика до виборця. Немає фільтру медіа, немає фільтру прес-конференції, немає цієї довгої відстані. Воно зразу від політика йде до вуха виборця або до очей виборця. І, відповідно, політики тепер напряму комунікують, і вони простою мовою пропонують прості речі. Це скрізь у світі. Хтось може сказати, Боже, куди ми прийшли? Ну, вибачте, колись їздили на повозках, потім їздили на диліжансах, потім їздили на гужових там, не знаю, каретах, а тепер їздять на електромобілях. Так само і політичний процес, він міняється. Що стосується, що ви, вибачте, остання репліка.
Я, я просто стосовно того, окей, ви кажете, зараз багато де популізм, але чи доречний такий популізм під час війни і коли, і коли дуже багато чого треба Збройним силам України?
А під час війни. Так, ну, в нас, в нас війна, в нас війна супроводжується політичним процесом. Пункт перший. Пункт другий. В нас бюджет України наповнюється грошами донорів, партнерів України, які не можуть фінансувати Збройні сили України.
Угу.
Тому в нас велика масив грошей ні, за жодних обставин не може потрапити в сили оборони, тому що це порушення домовленостей і приведе просто до закриття програм підтримки. Це треба усвідомлювати. Але головний пункт, що як би хто не намагався пояснити, є величезні потреби залізниці. Вони полягають в тому, що нам треба закривати дефіцит. І в нас, ну, хтось може сказати, довели до ручки, а я скажу, це об'єктивні обставини. Війна позбавила нас величезного шмату економіки. Вугільна промисловість фактично зникла в Україні. Ну, в Донецькій області жодної шахти немає.
В Дніпропетровській області є там трохи Павлоградвугілля, яке працює не дуже потужно, я б сказав, на відміну від тих часів, коли це було так само. В нас на сьогоднішній день є обмеження, ну, ділової активності в залізорудній промисловості. Ну, я складні терміни, це гірничо-збагачувальні комбінати, які залізну руду на експорт. У нас е, Полтавський ГОК, наприклад, працює дуже слабо. І, відповідно, це не тільки це, а багато іншого. Але економіка в Україні суттєво стала меншою. Відповідно, те, що було раніше, не працює. У нас раніше не було нормальної системи. У нас раніше вантажні перевезення заробляли, покривали дефіцит пасажирських перевезень. Зараз вантажних перевезень не вистачає, щоб покривати вартість пасажирських перевезень.
Добре, а як...
І, відповідно, ми йдемо до європейської системи.
Е...
В Європі в середньому сорок вісім відсотків вартості перевезень пасажирів покривається бюджетами тих країн. В нас ніколи не було, в цьому році буде.
Окей, поясніть, будь ласка, Сергію. Давайте...
Ну, це так званий Пе Ес О, Public Service Obligations. Тобто це буде в Україні, воно частково починає працювати і наступного року почне вперше працювати.
Е...
Воно означає, що залізничні перевезення збиткові для пасажирка скрізь, будь-які. У Франції, в Німеччині Deutsche Bahn отримав в один рік шість мільярдів євро. Зараз програма на двадцять мільярдів євро. Просто, щоб ви уявляли, який масштаб потреб. Але це зелена економіка, тобто це викиди С О два мінімальні, це мобільність населення. Відповідно, люди їздять, вони витрачають гроші, вони, по суті, мобільність населення – це кров, кров в організмі. І тому для того, щоб це все працювало, треба залізниця. Залізниця – це національне надбання. В деяких країнах нема залізниці, і вони, ну, не такі круті, як ті, в яких країнах вона є. А в Україні є залізниця, причому дуже велика. І ця залізниця, вона велика не тому, що в нас є там штат роздутий. У нас сто сімдесят тисяч працівників залишилось, у нас півтора тисяч в армії, п'ятнадцять тисяч. У нас це вже колись казали триста тисяч залізниці, там немає цього. Зараз набагато менша, компактніша залізниця. І вже фактично є дефіцит багатьох професій, а не роздуті штати. <clears throat> Перепрошую. І відповідно залізниця, наше національне надбання, потребує одного єдиного – покривати збитковість пасажирських перевезень коштом бюджету, як це роблять в Європі. І ця програма наступного року шістнадцять мільярдів гривень буде працювати. І залізниця пропонує у відповідь не гривня до гривні, умовно кажучи, ми перевеземо пасажира Петренка з Києва в Полтаву за п'ятсот гривень, нам бюджет підпише через казначейство переказ п'ятсот гривень. Ні. Одно, один, одна рука. Це от прийшли, прийдуть різними траншами, але, сподіваюся, шістнадцять мільярдів гривень в залізницю як покриття збитків перевезень. А ми пропонуємо в ті періоди, коли є низький попит, а це зараз, наприклад, це жовтень, листопад, це грудень трош-, трошечки, потім новорічний цей період, потім трошки січня кінець, лютий і березень. От є непікові місяці.
Це десь сто двадцять днів в рік приблизно. Всі непікові місяці ми пропонуємо. В нас є ресурс, який ми можемо поділитися на знак подяки з платниками податків. От у нас, якщо зараз глядач може відкрити, дивіться,
Тобто, ще раз, дивіться, Сергію, почекайте, будь ласка, бо ви так, ви так швидко говорите, як ніби ви прийшли виправдовуватись.
тому що я не навпаки, в мене звичка казати багато, бо інформації багато.
Я розумію, я розумію, що дуже багато що хочеться. А, окей, але я хочу якраз, е, я, я хочу, я хочу, щоб ми насправді пояснили, тому що, дивіться, з одного боку ви кажете, що це є гроші наших партнерів, які ми не маємо права витрачати на війну, але на, на госпіталі можна було б, наприклад, виставити.
Я можу зівати, хочете, позіваю в ефірі. Поясню, так. Да. Так. Ну, можна витрачати на все, що завгодно.
Так, а, а з іншого боку, кажете, кошти, кошти бюджету і, по, і про покривати дефіцит.
Але можна витрачати і на школи, можна витрачати і на спорт, можна на все витрачати. Ні, я казав в даному випадку просто, що є популярна теза, що, мовляв, давайте ці гроші на війну.
Поясніть про, про,
Ми не можемо гроші партнерів відправляти на війну.
про покривати дефіцит. Поясніть, як це працює. От, е, от сама схема, звідки куди?
Дві, я вам пояснюю, дві паралельних історії. Вони не перетинаються фінансово.
Так. Угу.
Дефіцит пасажирських перевезень треба покрити.
Угу.
Це буде наступного року шістнадцять мільярдів гривень. З іншого боку, є ресурс квитків, яким ми можемо поділитися з громадянами безкоштовно. Тому що в нас є оці місяці, коли немає потреби в такій кількості, як є, наприклад, влітку. Якщо ви ввечері сьогодні, завтра відкриєте застосунок, подивіться. Сьогодні Київ-Львів, в кожен потяг є сотні, ну ви що мені розказуєте?
Нема.
Ми зараз при вас відкриваємо зараз застосунок залізниці і дивимося.
На Київ, Львів, от, от, от серйозно.
Київ-Львів, сотні місць на сьогодні є, їдуть порожніх місць. Київ-Львів. Будь ласка, ну, в мене ж всі, всі кроки записані.
Ну, може, у вас якісь інші? Окей, давайте, розповідайте.
Ну ні, ну при чому тут?
Я, я, мені просто, правда, цікаво, тому що я на Львів ніколи не можу взяти квитки.
Будь ласка, відправлення дев'яносто перший потяг, відправлення двадцять два тридцять шість сьогодні, купейних двадцять п'ять вільних місць.
Я, ну, давайте, о, давайте дивитися на, на вихідні. Ну, все одно не так багато.
сорок дев'ятий потяг, плацкарт три вільних, купе шістнадцять вільних.
Теж небагато.
сорок третій потяг, плацкарт тридцять одне місце, купе три місця. Ну це ми вже е, більше п'ятдесяти місць тільки нарахували в трьох потягах. Mm-hmm. Далі, п'ятдесят перший потяг, купе дев'яносто два місця, люкс ми не беремо, тому що люкс в програмі не бере участь. п'ятдесят дев'ятий потяг, плацкарт сімнадцять, купе одинадцять.
Окей. Добре, які, які, е, які...
сорок, ну чекай, ну, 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 почекайте.
Ні, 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 я зрозуміла.
Ні, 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 ні.
Дивіться, ми можемо відкрити додаток і дивитися.
сто сорок дев'ятий потяг, сто сорок дев'ятий потяг, сто сорок дев'ятий потяг. Відправляється він через сорок п'ять хвилин.
За скільки?
Хто ще може встигнути? Купе дев'яносто дев'ять вільних місць їде.
Угу.
Тобто ми зараз щойно нарахували з вами на потяг Київ-Львів понад двісті вільних місць.
Угу. Але на вихідні завжди менше все.
Які ми? Ну, тому, відповідно, ми і пропонуємо в ті періоди, коли попит менше, користуйтеся. Буде календар, відкритий застосунок, буде календар. Я можу скорист...
Розкажіть як, розкажіть як.
Буде, відповідна закладка в застосунку.
Так.
І як, наприклад, ви йдете в музей, ви ж не можете в деякі музеї, в Лувр, наприклад, який пограбували, ви не можете прийти і зайти в Лувр просто, коли ви хочете. Ви записуєтеся, і вам кажуть, на сьогодні слотів немає. На завтра є там слоти на дванадцяту годину зайти, на чотирнадцяту вже немає, на шістнадцяту немає, і там є на вісімнадцяту.
І, відповідно, там на четвер є на восьму ранку, на десяту. Тобто будуть відповідні слоти.
Угу.
На такі-то години, такі-то потяги, в такі-то дні є вільні місця. Є, ми не кажемо, що всі повинні кудись поїхати. Це нове право, це не обов'язок їхати.
Ні, ми розуміємо.
Відповідно, то всі, будь-хто з громадян України, це програма розрахована на всіх.
Стосовно всіх, хто може скористатися? А якщо всі виберуть от поїхати, використати саме на Львів?
Ну, так для того, ну і тому буде, відповідно, квота на сьогодні заповнена.
Угу.
Буде квота умовна на сьогодні. Ви можете сьогодні на наступний понеділок дивитися. У вас завжди буде в понеділок, вівторок, середу більше вільних місць, ніж в п'ятницю, суботу і неділю. І ви зможете вибрати не сьогодні в понеділок, а в наступний понеділок, наприклад.
Угу.
Буде, ми ж бачимо, у нас є статистика, ми бачимо, що понеділок, вівторок, середа, для порівняння два і шість мільйона пасажирів, два і шість, два і сім їде по залізниці в серпні, один і дев'ять їде в, листо, в лютому.
Власне, про контроль. Хто, хто і як контролюватиме? Угу.
В лютому. Тобто там трошки днів менше, але все одно ну, мінімум півмільйона місць на, мі, на місць на місяць ми можемо забезпечити в низький сезон.
Угу.
Хочете, не їдьте, не ваше право, можете не їхати. Ви не зобов'язані їхати, але якщо ви хочете, скористайтеся цими можливостями, які вам дає застосунок.
Якщо частина людей не хоче їхати, вона не використає свої ці пільгові квитки, що з, ні, ні, що з ними тоді?
Будь ласка.
Ось ці, ці, ці пільгові квитки, вони просто згоряють, чи вони можуть достатися ще комусь?
Нічого.
І скільки разів людина, наприклад, може скористатися програмою?
Ну, це, оцей механізм три тисячі кілометрів.
Так.
Тобто у вас є оцей ресурс. Чому три тисячі? До речі, вибачте, але прихильники Порошенка зробили дуже погану штуку.
Угу.
Вони почали е, ІПСО всередині країни, вороже ІПСО всередині країни. Уявляєте, до чого ми докотилися? Вони почали казати,
Ні, я тільки уявляю, скільки зараз прихильників Порошенка забіжить в коментарі.
ні, ну, порохоботи, вони кажуть, що три тисячі кілометрів – це відстань від України до Сибіру, і Зеленський хоче переселити українців в Сибір, як колись робив Сталін.
Ну, кажіть, кажіть. Це перегляди. Угу.
Ну, хворі на голову таке можна написати, або повністю якби відбиті. Тому що, звичайно, три тисячі кілометрів – це не від України до Сибіру. Три тисячі кілометрів – це довжина найдовшого маршруту Запоріжжя-Ужгород туди і назад.
Угу.
Тому що, ну, ми порахували, що оце хтось захоче поїхати на довший маршрут, туди і назад буде якраз три тисячі кілометрів. І якраз цифра зрозуміла, можна нею скористатися, але не до Сибіру. І тому у вас є цей ресурс.
Е, окей.
Ви можете їздити п'ять слотів до Полтави в понеділки, вівторки, в середу умовно, а може в п'ятницю будуть квоти вільні. А можете проїхати Запоріжжя-Ужгород двічі. Я читаю в соціальній мережі Threads, там одна дівчина каже, вона взагалі в потязі їй подобається жити. Вона каже, я б хотіла їхати найдовшими маршрутами весь тиждень.
Це, кажуть, дешевше, ніж знімати квартиру в Києві, це правда.
Ну, можливо, можливо.
А чи, чому не зробили конкретно під пільгові категорії, наприклад, квитки?
Тому що це створює, ну, розумієте, ми зараз говоримо погано для всіх, а ми створимо для когось, скажуть, а чому нам не дали? Ми скажемо, давайте військовим, скажуть лікарі або вчителі, а чому ми? В нас теж є свої дуже складні умови праці. Ми зробимо для них, скажуть енергетики, а чому ми? Ми рятуємо світло, даємо вам в мережу, щоб ви локомотивами, електровозами їхали. Ми зробимо всім, а шахтарі скажуть, а ми взагалі залишилися біля, вибачте, розбитого корита, нам знищено все вугільна галузь, чому нам не дали? Ну, тобто ми це будемо просто суспільство розділяти, замість того, щоб його об'єднати. То ми кажемо всім.
Не конкретно одній категорії, а всім. А це вже кожен має вирішувати, хоче він їхати, не хоче.
Угу. Ну, право кожного.
Ми ще, до речі, до кінця допилюється цей алгоритм, можливо, буде можливість підвісити ці милі або передати, а можливо, ні.
Да. От, власне, та, от про, про ось ці, про ось ці квитки, які, які не викор...
Це, це ще пропрацьовується, воно стартане через кілька тижнів, питання тижнів.
які не використаються.
Е, запрацює проєкт за кілька тижнів, і цей нюанс, він, скажімо, він не принциповий, але його допилять. Можливо, може, можливо, не можна передавати ці милі.
Угу. Е, окей, а якщо...
Це ж, розумієте, це ж не, ну, ну, грубо кажучи, це не є ваш обов'язок кудись поїхати. У вас просто є така можливість. Так само, як, наприклад, у вас є можливість буде піти і зробити чек-ап у лікаря сорок плюс населення, ну не у вас конкретно, а хто буде мати таку нагоду, піти, може піти, але ж може і не йти.
Ну, якщо я б теж сходила.
Його ніхто за руку не буде тягнути, робити чекап. Так само і тут, ти можеш поїхати, а можеш не поїхати.
Угу.
Твоє право.
Е, окей.
Ти, але ти не можеш цей сорок плюс чекап піти і зуби полікувати. Не можеш собі, вибачте, волосся наростити або зробити якусь іншу процедуру, яку б ти, можливо, хотів. Тебе під чекап його дають. От так само і тут.
Е, Укрзалізниця.
Хочеш – їдь, не хочеш – не їдь.
Ви кажете, що всі залізниці, вони насправді збиткові, пасажирські перевезення. Я так розумію, що Укрзалізниця також збиткова.
Скрізь, скрізь.
Після ось цієї програми, чи не стане вона ще більш збитковішою, чи не піде це їй в мінус?
Ну, тому що це не пов'язані ж речі, розумієте? Там ми даємо ресурс на покриття збитків наступного року, а тут ми даємо вільний ресурс. Вільні місця. От нам теж пишуть в коментарях, чому ви бачите, що потяг буде не проданий? Відчепіть вагони. А як в Інтерсіті відчепити вагони? От у нас дев'ять Інтерсіті їздить по країні, плюс Тарпан, він відремонтується, плюс Шкода, плюс є, ну, тобто понад дванадцять, да, потягів Інтерсіті. Як люди уявляють відчіпляти в Інтерсіті вагони? Якщо це суцільний потяг, якщо ви їздили, ви знаєте, що там вагони не відчіпляються, вони суцільні. Наприклад, ну, так само, наприклад, є деякі нюанси, зрозумілі лише залізничникам, що от у вас сформований там потяг, да, і вам треба їхати сьогодні з Києва до Львова.
Угу.
І у вас з Києва до Львова може бути продано там на певну кількість, і у вас залишається там в кожному вагоні трохи вільних місць. Але на зворотньому вони всі продані, і ви не можете відчепити цей вагон, тому що на зворотньому з Львова до Києва буде їхати той самий потяг, там буде все продано. І таким чином, ну, у вас відчіпляння потягу, вагону цього від потягу, ніч, ну, ви розумієте, нічого не вирішує. Вам треба все одно вести, можливо, не повністю заповнений потяг, тому що на зворотньому шляху він буде вже заповнений. У нас же обертаємость потягів йде. Він не значить, що він сьогодні виїхав з Києва, і ти можеш ці вагони чіпляти там по різним станціям. Є різні, звичайно, способи формування складу, але, наприклад, Київ-Ужгород, потім Ужгород, Запоріжжя, не заїжджаючи в Київ.
Угу.
Такі у нас теж є закручені маршрути. І ти ж не будеш цей вагон, вибачте, ну, десь ганяти по країні, щоб десь його потім підчепити, коли в тебе повні наповненість була. Буде. Це, ну, така специфіка бізнесу або специфіка транспортної галузі. У нас є нюанси. Наприклад, відчепити вагон один від потягу можливо бути ресурсно затратніше, ніж він проїде в вже сформованому составі. Тому що локомотив дизельний, маневровий, ЧМ три, він стоїть на Дарниці, його треба пригнати на Київ пасажирський, відігнати цей вагон, кудись його поставити, потім цей локомотив назад на Дарницю.
Слухайте, ви, ви, ви...
Стільки солярки вигорить, що простіше, щоб він під електрострумом їхав цей вагон до Львова. Ну, я такі нюанси розповідаю, але багато нюансів, які там навіть є бригада, да, провідників в цьому вагоні.
Ну, я вам зараз можу сказати, що ви справді зараз більше залізничника, ніж медійник, хоча говорите дуже багато як медійник.
Вона теж має їхати. Ні, ну просто є,
Пане Сергію, ви член наглядової ради Укрзалізниці, ви знаєте, що є чимало ще й питань щодо того, що Укрзалізниця там і є коррупция, так само, як і в державній структурі.
звичайно, коррупция є навіть, навіть у Ватикані є корупція.
Ось ви, як член наглядової ради, можете запевнити, що цей проєкт не стане черговим полем для маніпуляцій, для, для заробітку?
А, а де тут заробляння? Ну, на чому тут заробляння? Тут же ж все прозоро, тут грошей якби немає.
Угу.
Тут є опції, просто люди вибирають їхати чи не їхати. А вкрасти, навіть якщо в когось в голові така думка є, немає на чому. Корупція є у всіх країнах світу, в українській залізниці корупцією бореться НАБУ. Чому? Тому що в нас внутрішня безпека Укрзалізниці очолює детектив НАБУ, його заступники детективи НАБУ. Це люди з репутацією, відповідно, зі зв'язками, і тому вони точно знають, якщо там є корупційна складова, вони ці речі не погодять. А внутрішня безпека в залізниці погоджує майже все.
Тарифи не зростуть внаслідок цієї акції або під час цієї, або під час цієї акції?
Це різні, які? Вантажні чи пасажирські?
Ми зараз говоримо про пасажирські, тому що ми з вами пасажири.
Пасажирські тарифи можуть бути підвищені на перший клас і на С В.
Так. Угу.
То вони не входять в цю програму.
Е, гаразд.
А вантажні – це інша історія, вони взагалі не індексувалися вже три роки, все індексується, електроенергія горить, ви ж платите mm.
Враховуючи...
індексований тариф, а вантажні перевезення не індексуються. Я думаю, що ну, як би це не було комусь сумно, або, але реалії такі, що хоча б на індекс інфляції поступово треба буде підвищувати.
Угу. Цього року очікується підвищення тоді вантажних тарифів?
Але, ви знаєте, це не залежить від залізниці, це залежить від уряду.
Угу. Е,
Уряд бачить ще картину ширше, тому що він контролює, скажімо так, всю економіку і розуміє, чи може там підняття тарифу позначитись на рентабельності певних бізнесів.
є впевненість, що ця програма все ж таки не спрацює в мінус для Укрзалізниці? Якщо вона спрацює в мінус і буде, і зростуть, наприклад, збитки компанії, хто буде нести відповідальність?
Давайте от я вам наведу приклад, і тоді ви зрозумієте.
А, давайте, але у нас хвилина.
Хвилина. Ми виготовили, ми виготовляємо хліб, да, бюджетний хліб, батончики, батони такі, да? Вони дешеві, тому що це соціальний хліб. І нам уряд сказав, виготовляй батони по десять гривень. І ми виготовляємо ці батони по десять гривень, хоча витрачаємо тридцять гривень на кожен батон.
Угу.
Але уряд нас змушує. І в кінці дня в нас залишаються непродані батони.
І замість того, щоб їх викидати, ми їх віддаємо бідним людям. Хіба це погано? Тому так само і тут я вам скажу, чи будуть збитки? Не буде збитків, тому що збитки вони вже є. Вони існують вже не перший рік. Тобто вони всередині кампанії перекривалися вантажними. В цьому році збитки залізниці будуть. Вони і були заплановані, і будуть, на жаль, теж за підсумками року, тому що війна привела до таких результатів. І наступного року теж можливі збитки, але бюджет їх компенсує.
До, до війни воно теж було збиткове.
Тому сказати, чи спричинить це збитки, їх спричинить не, на жаль, ну, або на щастя, не ця програма, а війна і спричинить те, що в усьому світі пасажирські перевезення мають бути компенсовані бюджетом тієї країни, де це відбувається.
Сергій Лещенко, радник керівника Офісу президента, член наглядової ради Укрзалізниці. Раніше медійник, зараз вже, як, як самі бачите, що вже точно залізничник, вже навіть знає, чому по, по, стукають по колесах.
Ну, ви так кажете, що це, що це екзамен, да?
І ви тепер знаєте.
Ну, можемо інші теми обговорити.
А, ні, ні, мені справді було цікаво, чому, чому вони стукають. Якщо ви в професії, то це класно.
А що ще цікаво?
Я вже вас, вам все запитала, те, що мені було цікаво, а на більше не маємо часу, на жаль. Сергій Лещенко, радник керівника Офісу президента України, був разом із нами на зв'язку та член наглядової ради Укрзалізниці.